Да, у нас є що вам продати. У мене відціля теж рибка є. Окей. Так, туди мені можна оце покласти. І отут у вас потрібно. Ні, не тут. На верфі потрібно поремонтуватися. Так, на 97. Грабеж. Що я можу сказати? Просто грабеж. Так, і в такому випадку бачу резонність половити багато риби, щоб заробити грошей і купити те оновлення, на яке в мене не вистачає. Так, тут в мене неспокійні води, тут я не можу ремонтувати. Так, отут що? Метал. Метал я не хочу поки. Хоча, може і хочу. Яка різниця? Тут, мені здається, ми вже тут ловили, тут зараз одна штучка, мабуть, буде і все. Да, бачите, запаси закінчилися. Я ж пам'ятаю, що ми тут ловили. Цікаво, що буде, якщо попливти в якусь одну конкретну точку там до кінця карти? Мене щось з'їсть чи ні? Я думаю, що по-любому. Типу, ти відпливаєш дуже далеко, і там на тебе якийсь монстр водяний нападає, і тобі хана. Ну, тому що, типу, в будь-якому випадку хтось би це вже зробив, бо йому було просто цікаво. Якщо мені просто цікаво, то комусь точно вже було просто цікаво також. Так, а цю ми можемо ловити? О, це маленька. Це якраз мені можна багато. Nice. Написано низькі запаси, але я вже її шосту ось виловив. Так, і запаси закінчилися. Так, і вже 18 година. Вже час і додому їхати. Так, не перегріваємо двигун. Так, ще тут щось можна зловити, якщо це не квадратна риба. Ну, отак от одну можна. Серйозно. Отак би зразу. Так, і додому. Так. Скидаємо все своє барахло. Да. Так, продаємо. У мене вже і трюм забитий, якщо чесно. Але ще трохи місця є. Так, ловушки закидаємо на 8 днів. Жесть. Раз.